Дем'ян від початку повномасштабного вторгнення у 2022 році вступив до лав Національної гвардії. Чоловік приймав участь у боях на Харківському та Донецькому напрямках, допоки не отримав серйозне поранення, після якого довелося завершити службу. Наразі Дем'ян співпрацює з різними організаціями «Титано UA», «Дніпро Честь» та нещодавно чоловіка запросили стати амбасадором безбар'єрного руху в Дніпрі. Дем'ян пояснює, що намагається тримати активну позицію та докладає зусиль, щоб місто було більш доступним для таких людей, як і він.
Сама ідея, щоб робити місто більш інклюзивним, вона досить правильна, тому що взагалі збільшується і кількість людей з інвалідністю, і війна в країні, і все. Все це потрібно змінювати, тому що Дніпро наразі не є досить інклюзивним. Він дуже тяжко, особливо тим, хто на кріслах колісних рухається, їм важко переміщатися, і це потрібно робити. І я радий, що є якісь зміни в цьому напрямку.
Так, нещодавно завершили ремонтні роботи по вулиці Воскресенській у рамках проєкту «Безбар'єрний маршрут». Також, згідно безбар'єрним принципам, облаштовані вулиця Калинова, проспект Миру та житловий масив Лівобережний 3. На черзі площа Успенська. Інклюзивність проєктів контролюється згідно з державними будівельними нормами, які встановлюють вимоги до доступності для маломобільних людей.
Є прийняті державні будівельні норми, це ДБН «Інклюзивність будівель і споруд», в якому внесені деякі зміни, багато там змін. І по цьому акту ми працюємо, тому що там ти зобов'язаний виконувати вимоги, які як регламентують створення доступності для маломобільних груп населення. І там, згідно ДБН, якщо казати так про якісь такі ключові моменти, ми можемо казати про те, що пандус, він повинен бути з ухилом не більше, ніж 8%, щоб були оснащеними поручнями з двох сторін, в два рівні та бортиком для безпеки. Якщо казати про тротуари, вони повинні бути мінімум 1,5 метра, не слизькі, з рівномірним покриттям. Також там в місцях пішохідних переходів, зміни рівнів, повинна бути влаштована тактильне покриття. Ну і багато іншого. Тобто таких критеріїв їх дуже багато від А до Я.
Дніпро – одне з 15 міст, що долучилися до пілотного проєкту першої леді України Олени Зеленської «Безбар'єрні маршрути». Наразі триває реалізація першого маршруту.
Наразі у нас є в проєкті 3 маршрути.
Зараз ми на етапі першої черги першого маршруту, який починається від залізничного вокзалу і йде по проспекту Дмитра Яворницького, йде по Соборній площі та також вулиця Яворницького. Ось перша черга буде йти від перехрестя Лазаря Глоби вулиця і до Героїв Крут. І там, ну, там, де нормальне мощення, так, ми його залишаємо, там, де воно більш-менш відповідає якості. А там, де треба робити, будемо робити. Також там будуть включатися 12 перехресть, зупинки, об'єкти по маршруту, які необхідно буде також підлаштувати.
Реалізація першої черги цього маршруту планується до кінця 2025 року. За програмою безбар'єрності міста проєкти розраховані на період з 2024 по 2028 рік. Також учасники програми активно залучають до співпраці людей з інвалідністю.
Є залучення людей з інвалідністю, звичайно. Ось, наприклад, також завдяки безбар'єрним маршрутам я познайомилася з амбасадорами цього проєкту. Там є люди на крісло колісному, на протезах, і ми будемо співпрацювати з ними, щоб у них питати, як вам зручно, щоб проводили ми консультацію, звичайно.
Саме завдяки таким проєктам Дніпро поступово стає містом, у якому кожен зможе почуватися рівноправним незалежно від фізичних можливостей.